Всім привіт! З вами на зв'язку Alex_Du, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку платформу, як TradingView. Для початку я рекомендую кожному створити профіль. Профіль у мене вже є, силочка буде внизу під цим відео. Там все дуже просто, вводите пошту і робите реєстрацію, і у вас появляється такий профіль. В дальнішому я розкажу, чому це обов'язково і що це нам дає. Тепер коротенько про TradingView. Перейшовши на головну сторінку, ми можемо замітити, що це платформа для аналізу графіків. Тут всі котировки, тікери, які існують, можна побачити їх в зображеннях графіка. Чи то срібло, чи то золото, чи то акції, чи то криптовалюта, чи то олія, чи то е, будь-що, що торгується на ринках, в нього зображений графік. І саме якраз TradingView нам це зображується. Даже, до прикладу, перейшовши на біржу Binance, ми бачимо, що графік в них взятий саме з TradingView. Чи на CryptoRank перейшли, ми бачимо, любу пару відкриваємо, все підтягується для TradingView. Так ось, давайте перейдемо, я вам трішки розкажу коротенькі фішки, які є тут перспективи і на що вартує звернути увагу. Давайте перейдемо до самих графіків. Відкривши вкладку SuperChart, ми зразу попадаємо на ось таку сторінку. У мене вже відкриті індикатори, я їх позабираю, трішки пізніше я порозказую. Так ось, як це все працює? Ми можемо додати плюсик і вибрати будь-що, що нас цікавить. Чи це акція, чи це якийсь форекс, чи криптовалюта, чи це індекс, чи це бонд. Давайте візьмемо індекс, да, ес енд пі п'ятсот. Нажавши на вкладку «Добавити», в нас зразу у нашому віконечку появляється ес пі ікс п'ятсот. Да? Тобто ми бачимо всю історію цього графіка зображено і можемо собі щось рисувати чи малювати. Е, окремо я теж розкажу про ось цю вкладку, як, що вона нам допомагає. Але давайте перейдемо до головного, щоб не відволікатись. Так ось, ми бачимо, що ось цей індекс, він постійно торгується, в нього є якісь закономірності свічки. Тобто, і це TradingView нам якраз дає змогу показати. Це ми можемо використовувати в будь-яких інших інструментах для аналізу. Можливо, комусь потрібно робити аналіз, коли купляти. Тобто ми бачимо, що коли ціна продавляється, ми можемо там її відкупляти. Тобто це можна використовувати як інструмент для аналізу, раз, так? Або для інструменту для спостереження в реальному часі. Тобто ми можемо создати собі вкладку активи, за якими ми хочемо спостерігати, відібрати них. От на даний момент я спостерігаю за такими активами, які мені цікаво. І можна робити багато різних вкладок і дивитися, як вони себе поводять. Також можна додати різні сповіщення на телефон, тому що тут є якраз функція приложень, і можна це все якби разом використовувати. Збоку ми бачимо багато інструментів, які нам допомагають малювати, відзначати зони, використовувати там різні там уровні Fibonacci, тобто це все автоматично. По факту тут все просто і є багато відео теж на Ютубі, які в цьому вам підскажуть. Але основні штуки, я думаю, воно понятно для простого користувача, тобто взяли, нарисували собі, нарисували ялиночку, да, ось таку красиву, і все. Тобто тут удалили. З цим, я думаю, ви розберетеся. Не хочу втрачати ваш час, а саме зробити на самі такі достойні функції, які є на цьому ринку. І так, сама цікавіша штука — це індикатори. Можливо, ви бачили, хтось продає. Я, до речі, замічав, що от я бачу цей індикатор безкоштовний, а його якийсь там, як нас називають, інфоциган, продає там за десять тисяч доларів, хтось за тисячу доларів. Тобто я, я бачив на американському ринку і бачу, у нас це теж популь-, набирає популярність. Але, до прикладу, ми просто можемо зайти е, вкладку, оце мої фаворити, які я вибрав. Наприклад, мені саме найбільше подобається це Smart Money. Ми бачимо, що ним користуються сто чотири тисячі людей. Тобто це доволі велика кількість людей, його добавили собі. Що він нам дає? Тобто, якщо ви там використовували якісь там Smart Money або вивчали там різні концепції, я особо не вникав і не, не не розбирався в цьому навчанні, але оцей індикатор справді допомагає. Тобто він допомагає мені підзначити рівні, боси, тобто рівні супротиву, рівні підтримки, і він досить, ну, допомагає мені в, в точці прийняття рішення. І таких індикаторів тут є сотні тисяч. Тобто ви можете додати ті, які е, справді вам подобаються. Вбирайте вкладку там топ або трейдинг, і ось вам тисячі індикаторів, і, можливо, вам це щось сподобається. Це все безкоштовно, так. Можливо, є деякі, яким потрібна платна версія, у мене максимальна версія преміум, і це якраз е, теж дає. Але я думаю, на безкоштовній версії теж можна додати, тільки там є е, вроді е, ограничення там на п'ять чи на шість індикаторів. Е, це треба більше уточнювати, я це не знаю. Е, так ось, з цим ми розібралися. Ось все, що є, то можна отримати безкоштовно. Далі можна навіть написати свій скрипт. Тобто, якщо от ви заходите, вам щось подобається, зайшли там в чат джі пі ті, напиши, е, создай мені скрипт для TradingView, щоб е, він показував точку входу по моєму там е, стратегії, там чи то E M A, чи то Bollinger, чи то об'ємний аналіз. Тобто ви разом собі пишете, додаєте, публікуєте, і він зразу появляється на графіку. Так, з цим понятно. Також у нас ще є тут трейдинг-панель, ми можемо додати одну із бірж, чи то Binance, чи то чи то O K X, я назвав ті популярні біржі, і ви зразу можете інтегрувати і торгувати прямо внутрі цього TradingView. Тобто ви рисуєте собі, додаєте індикатори і тим самим можете собі зразу торгувати. Тобто це є досить зручно і досить прикольно. Також є ще така штука, яка називається алерти. Я вроді про це розказував. Скажете сповіщення, наприклад, мені прийде сповіщення, коли ціна буде сто тисяч. Да? Тобто це не є новим, там додаєте, куди я хочу, і все. Тобто це досить швидко працює. Також типу, можна ще налаштовувати різні свічі. Тобто я стандартними користуюся, да, от простими свічами. Можна їх міняти колір, але можна додати там різні. Тобто ми бачимо, взяв, взяв нову, новий об'єм в об'ємні свічі. Тобто ми бачимо зелені крупні свічі, це саме якраз по об'ємному аналізу. Також є там проста лінія, що там ще є, типу, багато таких штук. Я, якщо чесно, навіть всі там не використовував, тому що, ну, поки воно мені не приходилося, але плюс-мінус ось так воно виглядає, я вам покажу, щоб було плюс-мінус понятно. От бари, бари я ще використовую. До речі, бари саме цікавіше працюють там на індикаторах, коли вони вказують по емах пересічення, типу тут покупка, там тут продажа. Воно досить класно працює і замінює кольора. Так, якщо з цим плюс-мінус понятно, давайте перейдемо ще до одної вкладки, про яку би я хотів з вами поговорити. Так, це називається профіль. На самому TradingView можна вести свою соцмережу. Ви бачите, я вже там, наприклад, веду її з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я опублікував тисячу чотириста ідей, три скрипта, у мене там чотири тисячі підписників. В чому плюс цієї ідеї? В першу чергу я там використовую її як для себе, тобто як для свого аналізу. Тобто мені сподобалась, наприклад, якась ідея, я думаю, що ось по цих параметрах ми, до прикладу, маємо там полетіти сюди. Да? Я беру, публіка-, публікую, пишу, чому я так думаю, і через деякий час я переходжу, дивлюся, чи ця ідея справді там відпрацювала, чи е, справді воно робить так, як я, ну, йде так по тим параметрах, так, як я хочу. От ми можемо зайти, подивитися на всі мої ідеї, там по Monero, по О Б Т, я, до речі, робив багато різних ідей, типа, і що я можу вам сказати? Типа, сказати, що можна спостерігати, як воно буде відбуватися. От, наприклад, візьмемо, до прикладу, ем ен те, да? Я, до речі, саме більше там, до прикладу, писав про ем ен те. І ось я бачу, як воно відпрацювало. Чи відпрацювало воно добре? Ну, не знаю, типа, не дійшло до цілі, але по факту в дальнішому ціна там доростала, ми бачимо, аж до три долара. І я собі поставив там сто, поставив тейк і типа зайшов, дивлюсь, ага, то есть ця ідея в мене круто відпрацювала. Тобто це прикольно. Я собі там відзначу, що такі параметри Прикольно використовувати. В самий плюс я з цією ідеєю нічого не можу зробити. Я її создав, я не можу ні відредактувати, я не можу її, типа, удалити, тобто я не можу нічого з нею зробити, тому що вона вже завжди буде в цій історії. І так можна перейти, переглянути всі свої ідеї, які я робив. Звісно, є багато косяків, бо якщо перейти на мої... О, сторінка щось не підгружує. Перейти на мої перші ідеї, там взагалі вони були, ну, непонятні, і типа я просто вчився це, як все писати, і... Але все рівно це для мене був опит. Ось я заходжу, переглядаю, де я був правий, де я не правий, і тим самим прокачую свій скіл. Якщо ви е, хочете вести публічно, ви можете вести публічно. Якщо ви хочете просто для себе, ви нажимаєте там публікація, нажимаєте приватна ідея, зробили коротенький там опис, там та-та-та-та-та, та-та-та-та на англійській мові чи на якійсь, нажали приват, все, цю ідею будуть бачити тільки ви або люди, по якій силці ви робите. Це такий інструмент для самоаналізу, або якщо ви навіть трейдер, ви можете це використовувати як для свого портфоліо або там для аналізу своїх позицій. Тобто це ще один такий прикольний інструмент, який я рекомендую прям використовувати. Також є така штука, де топові автори, я, до речі, теж попадав на їхню сторінку головну, де вони відбирають топові ідеї різних авторів, і ви можете просто спостерігати за ними, як вони публікують свої ідеї. До прикладу, оце індикатори самі популярності, це популярні топ-сторінки, от популярні топ-ідеї. Давайте перейдемо на трейдерські ідеї. І тут можуть і відео бути про Netflix, бачимо, про Tesla, про ще раз про Tesla, про Nvidia, про Meta, про, там, про біткоїни є різні. І ви собі вибираєте, що вам цікаво, наприклад, я візьму про біткоін, да, от мені саме якраз цікаво. І воно мені підтягне зразу ідеї по біткоїну. Тобто ми бачимо, от якийсь чувак популярний, в нього сімсот тридцять один лайк, він опублікував таку ідею. В цілому, плюс-мінус вона щось таке відпрацювала. Він розписав чому. Ви можете собі, якщо це вам цікавий чувак, ви просто берете на нього, підписуєтесь, аналізуєте його профіль, заходите, дивитеся на його ідеї, там, якщо вам цікаво, ставите лайки і спостерігаєте. Тобто вибираєте собі фаворитів, так як в Інстаграмі чи в Тіктоці, ви там вибираєте собі блогерів, за якими слідкувати, і тим самим слідкуєте за ними. Вам буде приходити сюди сповіщення. Це, наприклад, мені хтось там прокоментував сьогодні, Я колись робив ідею по гривні, що вона буде там п'ятдесят гривнів, типу, да, і там хтось написав мені, що буде далі з ціною. Це мені отак приходить сповіщення, так само іншим авторам буде приходити сповіщення. Ось тут ком'юніті, на кого я підписаний, в вкладці Following. Тобто от на людей, на яких я підписаний, вони публікують ідею, я заходжу, от він щось там розказує, що він там собі думає, перейшов, передивився, мені цікаво, не цікаво, окей, пролистав далі. Це плюс-мінус основні функції, і я думаю, тут можна ще розказувати досить довго і довго. Я не знаю, чи цікаво взагалі вам такі формати, але я пробую тестово записувати і думаю, на дальнішому, на регулярній основі все буду більше і більше про це розказувати. Тут є скрінери там по акціях, і тут прям ціла платформа, де можна все робити. От бачимо там по акціях і по чому, чого тут тільки нема, давайте так, якщо сказати. І щоб записати в одне відео, це моє перше відео, якщо я щось говорю там неправильно або якось неправильно свої думки висловлюю, приношу зразу вибачення, тому що це тестується і надалі буду старатися покраще, але хочу донести до вас такий інструмент, який існує. Якщо ви знали, це буде класно для вас. Якщо ви цього не знали, обов'язково вивчайте, тому що це дуже крутий інструмент. І завдяки цьому інструменту, можливо, вам буде краще працювати, або він вам буде підказувати в прийнятті рішення. Там бачимо, зайшли, от я просто листаю сторінку, тут просто там економіка по різних країнах, бачимо різні країни В В П, скільки вони займають. Прям тут цілий інструмент. І якщо тут вивчати, я думаю, можна до таких штук далеко дойти, що прям він справді поможе тобі, ну, покращити свій скіл. А тут я зараз, напевно, буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, а тим більше, якщо ви дивилися його до кінця, з вас лайк, з мене в дальнішому нові огляди монет, буду робити огляди ринку, старатися розказувати про популярні індикатори, як їх використовувати, як вони справді допомагають, і нові фішки. А ти, якщо то пиши в коментарях, що тебе більше цікавило, що більше сподобалося, що взагалі не сподобалось. І так будемо пробувати створювати крутий контент. І до нових зустрічей!